Діагноз м'язова дистрофія Дюшена встановили Богдану ще в дитинстві. Це рідкісне генетичне захворювання, яке супроводжується послабленням м'язів. Аби підтримувати життя юнаку, потрібне спеціальне медичне обладнання, зокрема апарат неінвазивної вентиляції легень. Він допомагає дихати під час сну. Щоб правильно його використовувати, необхідно пройти навчання.
У 23-му році я був в Охматдиті, мене навчали дихати апаратом і моїх батьків, щоб мені було легше дихати ночі і весь час. І я захотів відкрити збір, щоб допомогти іншим таким самим дітям, як я, щоб вони могли себе краще почувати.
Хлопець був учасником другого етапу проєкту «1500 років виживання». Після цього вирішив не стояти осторонь, а долучитися до ініціативи. У рамках третього етапу проєкту 10 хлопчиків із всієї країни із діагнозом м'язова дистрофія Дюшена та їхні батьки зможуть пройти навчання та отримати апарат. До свого 18-річчя юнак відкрив збір коштів під символічною назвою «Дихати мріями».
Кошти підуть на залучення найкращих лікарів, на синхронний переклад, адже будуть лікарі з інших країн, такі як Бельгія, Британія, Америка, Німеччина, Польща. І потрібен саме професійний переклад. Кошти підуть на п'ятиденне перебування лікарів в місті Хмельницькому, також на логістику самих дітей з батьками, на логістику лікарів, на організацію п'ятиденного такого практичного тренінгу на базі Хмельницької міської дитячої лікарні.
Цей апарат – це порятунок для пацієнтів із таким діагнозом. Він забезпечує нормальне дихання під час сну та не дозволяє йому зупинитися.
М'язова дистрофія Дюшена послаблює м'язи легень, і об'єм легень поступово зменшується. Щоб цьому запобігти, в міжнародній практиці і в протоколах діти віком від 12 років після певних обстежень потребують неінвазивної вентиляції легень в нічний час.
Цей прилад чи не найважливіший серед усіх, які підтримують життя Богдана.
В НІВЛ апараті є носова маска, я її вдягаю на ніс і апарат мені подає повітря.
Аби закрити збір, не вистачає ще 70 тисяч гривень. Кожен із глядачів Першого Подільського може допомогти та задонатити будь-яку суму. Зробити це можете за QR-кодом, який зараз бачите на екрані. Допоможіть дітям, які цього дуже потребують, дихати мріями. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».